Свято Преображення Господнього християни відзначатимуть у неділю дев'ятнадцятого серпня. У цей день, продовжуючи традицію, яка походить ще від Старого Завіту, в церквах освячуватимуть первоплоди.
Є така постанова: перші плоди від, від праці своїх рук будеш приносити в жертву Господеві. Тобто це ми говоримо про Старий Завіт. І ця традиція, власне, залишилася в християнстві,
На думку отця Олега Харишина, традиція збереглася у нашому народі, бо люди тяжко працювали усю весну та літо на полях, тому дуже тішились плодами, які вирощували. Вони освячували врожай і приносили його в жертву Богові.
щоб Господь благословив і сподобав їх тих дарів завжди приймати, а відтак і не пошкодував їм всяких духовних дарів. Це було дуже важливо для кожної людини.
Свято Преображення Господнього має цікаву символіку, каже отець. В цей празник Христос переображається на Таворській горі у світлі. Так він показує апостолам кінцеву мету свого перебування на землі, змістом якої є перевести людину до Воскресіння.
І, власне, це ніби є своєрідний передсмак, тобто він показує, якою може бути людина, коли буде перебувати в Божій благодаті, в Божому світлі. І що він, як Месія, прийшов, щоб нас звільнити від того гріха і подарувати нам то вічне перебування в тому світлі, чим є сам Господь, чим є сам Він.
Отець пояснює, освячувати потрібно ті плоди, які ростуть на нашій землі, тому традиційно українці освячували сливи, груші, яблука, виноград. Він додає, кожен, хто приносив плоди, бажав отримати Господнє благословення.